Урок української мови. Частина 4.1, урок 9, сторінка зошита 34. Розгорнемо наш зошит. Читаємо разом тему уроку. Дієслово, звукове значення букви І. Карло Коллоді, Пригоди Пінокіо, історія дерев'яного хлопчика. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами розкривати секрети частини мови дієслова. Будемо виконувати різні завдання, а також продовжимо знайомство з казкою Карла Коллоді «Пригоди Пінокіо. Історія дерев'яного хлопчика». Налаштуємося на урок з афірмацією. Повторюємо разом.
Нумо читати і писати, говорити й міркувати, дієслово пізнавати.
Дієслово. Діє, діє, дієслово із іменником здружилось. Хто що робить, всім відомо, так і мова народилась. Пригадайте, що таке дієслово. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити. Знайдіть правильне твердження в запитанні питайлика. Завдання 4. Дієслово – це службова частина мови? Ні, це самостійна частина мови. Дієслово позначає дію предмета? Так. Дієслово відповідає на питання що? Ні. Перевіримо себе за презентацією.
Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета й відповідає на питання, що робити, писати, що робив, писав, що зробив, написав, що буде робити, що робитиме, буде писати, писатиме тощо.
Виконаємо завдання 4. Друга зірочка. Допиши дії, які виконують або виконали предмети чи особи. Кухар і кухарі. І так, кухар готує, а кухарі готують. У чому різниця між словами кухар і кухарі? Кухар – це одна людина, а кухарі – багато людей. Якщо один кухар готує, то кухарі готують. Ви помітили, що дієслово змінило закінчення, адже людей стало багато. Готує, готують. Урок іде, а уроки йдуть.
Що бачимо? Урок – це один, а уроки багато. Якщо змінюється кількість предметів, то відповідно дієслово узгоджується з іменником. Що значить узгоджується? Тобто ставить, змінює також закінчення, як і закінчення іменника. Прочитаємо пораду мудрої сови номер 5.
Початковою формою дієслова є неозначена форма. Вона відповідає на питання, що робити, що зробити.
Повторимо разом. Початковою формою дієслова є неозначена форма. Вона відповідає на питання, що робити, що зробити. Початкова форма – це як маса з пластиліну, з якого ми можемо зліпити дуже багато різних іграшок. Так і за допомогою початкової форми ми можемо утворити багато дієслів. А відрізняється вона тим, що відповідає на питання, що робити, що зробити. Спробуємо утворювати початкову форму. Наприклад, знайшли, що зробити, знайти. Дієслово має закінчуватися на ти. Напишуть, що зробити, написати. Мрієш, що робити, мріяти. Всі ці три дієслова, які ми дописали, ми їх поставили у початкову форму. Наступна порада мудрої сови. У дієсловах на «ця» завжди пишемо знак м'якшення і вимовляємо «тся» як «ця», м'який подовжений звук, дивляться. А у дієсловах на «шся» знак м'якшення не пишемо і вимовляємо «шся» як «ся», м'який подовжений звук, вернешся. А пишемо вернешся. Почитаємо ще раз цю пораду із диктором.
У дієсловах на «тся» завжди пишемо знак м'якшення і вимовляємо «тся» як «ця». Дивляться. У дієсловах на «шся» знак м'якшення не пишемо і вимовляємо «шся» як «ся». Вернешся.
Запам'ятаємо ся з м'яким знаком, шся без м'якого знака. Прочитаємо прислів'я. Завдання 7, перша зірочка, дописуючи, де потрібно м'який знак. Хто як постелить, Так і виспиться. Пишемо м'який знак, тому що дієслово на «ця». Як ми розуміємо це прислів'я? Так, як собі постелимо, так і будемо спати або м'яко, або твердо. З ким поведешся, від того й наберешся. Нічого не пишемо, оскільки у дієсловах на «ся» знак м'якшення не пишеться. Як розуміємо? З ким поведешся? Так, з ким поведешся, ті ознаки іншої людини і перейматимеш собі. Виконаємо вправу фотоапарат. Запишіть звукову модель слова «вітаєшся». Перший звук «В» м'який приголосний, тому що поруч стоїть буква І, яка пом'якшує попередній приголос. Т твердий, А голосний. Буква Є після голосного позначає два звуки Й, Е. Дві букви Ш, С – це м'який подовжений звук С. Вітаєшся. Порахуйте, скільки букв у слові вітаєшся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А звуків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 букв і 8 звуків. Хоча є буква Є, яка позначає два звуки, але букви Ш і буква С – це один подовжений звук С. Прочитаємо уривок казки, дописуючи пропуски. Небо вкривається сніговими хмарами. За кілька днів почнеться зима. Ніка складає гербарій з осіннього листя, а в її голові складаються слова у віршик про красу природи. Раптом кленовий листочок у її руці прошелестів. Ніко, чи збираєшся ти зустрічати Новий рік? Чорнодумці вкрали 12 новорічних ударів годинника. Осінь залишишся навічно. Якщо ти не полінуєшся і постараєшся записати свій віршик, то врятуєш природу.
Запропонуйте своє завершення казки. Ніка склала віршик про природу і розпочалася зима. Ну, а ми продовжуємо з вами працювати далі. Прочитайте закінчення розповіді про Святого Миколая. Діти пишуть Миколаєві листи, у яких називають добрі справи, що вдалися їм цього року. Запишіть ці речення за зразком на сторінку зошита. Пригадайте правил письма, яких дотримано. Речення починається з великої літери, в кінці ставиться крапка. Між словами робимо пропуски. А ми продовжуємо працювати далі. Відеогра «Спіймай букву І». І так, позначте номери слів, у яких є буква І. Слухаємо уважно, закреслюємо.
Читати, чіткий, ожина, жито, жінка, вітер, витерти, білий, кіно, кіт, киця, шість.
Перевірте себе з екраном монітора і перевірте себе з відео поясненням. Читати, чіткий, ожина, жито, жінка, вітер, витерти, білий, кіно, кіт, киця. Буква І є в наступних словах. Вона пом'якшує попередній приголосний звук. Ну, а ми продовжуємо працювати далі. Виконай вправу влучність. Познач рядок, у якому дієслово написано правильно. Дерева гойдаються. Ті, м'який знак С. Познач рядок дієслів у початковій формі. Ті, що мають закінчення ти. Ходити, вивчати, просити. Познач речення без помилок. Олежку, кома, віднеси телефон татові, тому що звертання. Ж, помилка, Дунай тече до Чорного моря. Чорне має бути з великої літери. Казку про Пінокіо я пам'ятаю добре.
Помилка. Пам'ятаю з апострофом. Наступна крапочка. Познач рядок дієслів синонімів, тобто ті, що є близькими за значимості. Ремонтувати, ламати – це антоніми. Хитати, гойдати, колихати – це синоніми. Узяти, нести, покласти – це геть різні за значенням слова. Із букв, які є, складіть слово. Дієслово. Ну а тепер попрацюємо над уривком вірша Віри Браславець. Як звучать букви? Допишіть букву, яка загубилася у віршику.
Буква І тонка, тендітна, а звук І ласкавий, ніжний, любий приголосним всім, бо дарує свою м'якість навіть над твердим шиплячим і непокірливим губним.
У словах вірша загубилася буква І. Ніжний, всім, м'якість і навіть. Ну а ми підводимо підсумок уроку української мови. Сьогодні на уроці ми з вами продовжували знайомство з дієсловами, самостійною частиною мови, що означає дію предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити, що робив, що зробила. А також розкривали секрети букви І.